Євангелія від Марка, розділ другий. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були там деякі книжники, що сиділи та й міркували собі. І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: «Ніколи ми такого не бачили». І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А проходячи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. Учні ж Йоанна та фарисеї постили і приходять до Ісуса та й кажуть: Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони постимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки. Вливають нове вино лише у нові бурдюки. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть: Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено? А він їм каже: Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященника Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, та й дав також тим, що з ним були. І каже до них: Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий – владика і над суботою. Послання до Филип'ян, розділ четвертий. Тож, брати мої любі, за якими я тужу, моя радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі мої.
Еводію благаю, та й Синтиху теж благаю, щоб думали однаково у Господі. І тебе, щирий товаришу, теж благаю, допомагай їм, бо вони працювали для Євангелії зо мною і Климентом та іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі життя. Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся, хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні. Бо і у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Це не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну.
Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь. Псалом четвертий. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сини людські, доки будете твердосерді? Чого любите пусте і шукаєте неправду? Знайте, Господь предивне своєму святому робить. Господь почує, коли покличу я до Нього. Тремтіть і не грішіть, роздумайте в серцях ваших, на ложах ваших, і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі, і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Ти дав моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина і хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи єдиний, даєш мені безпечно жити. Книга Проповідника, розділ четвертий. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає.
І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром. Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий. Приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять.
Книга пророка Міхея, розділ п'ятий. Ти ж, Вифлеєме Ефрато, занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Тому він лишить їх до часу, коли породить та, що має родити. І тоді останок їхніх братів повернеться до синів Ізраїля. І він стоятиме і пастиме у Господній силі та величі імені Господа, Бога свого. Вони сидітимуть, бо він тоді буде великим аж до кінців землі. Такий же буде мир, коли і Ашур увійде в край наш і топтатиме в палацах наших, то ми сім пастухів поставимо проти нього, вісім князів між людьми. Вони мечем будуть пасти Ашур край, Німрода край мечем пригострим. Він визволить нас від Ашура, коли той увійде в край наш і топтатиме в границях наших. Тоді останок Якова буде посеред багатьох народів, немов від Господа роса, немов та злива на травицю. Він не надіється на людину і не очікує нічого від синів людських. Тоді останок Якова буде серед народів, посеред багатьох народів, мов лев між лісовою звіриною, немов левеня серед отари, що як приходить, ногами топче, роздирає і нікому від нього рятувати. Нехай твоя рука підійметься над противниками твоїми, і всі вороги твої знищені хай будуть. Ось що того дня збудеться, каже слово Господнє. Я викоріню з-поміж тебе твоїх коней і знищу твої колісниці. Я розвалю міста у твоїм краю, зруйную усі твої твердині. Я вирву з рук у тебе чари, і віщунів не буде більш у тебе. Я викоріню твої тесані кумири і твої ідоли стовпи спосеред тебе, і ти не будеш більше поклонятися перед виробом рук твоїх. Я вирву з-поміж тебе твоїх ашерів, знищу твоїх ваалів. У гніві та обуренні я народам відплачу, бо вони були неслухняні.